Камера не мішає, правда?
Я не знаю.
Ну, мені.
Ну, а ви ж державний службовець, ви повинні знати, ви повинні.
Я не керівник, я ж не
Ага, ви не знаєте, ясно.
Не мішає, керівник мішає.
Нарада не таємна.
Видите, пану Мельнику не мішає.
Ми хочемо зняти робочу нараду.
Ви не можете знімати робочих нарад, бо вони робочі і
Ми можемо дати час на підготовку.
ви мені маєте давати час?
Ну, тобто, що ви підготувалися до публічності, так.
Серйозно? Вийдіть, будь ласка, з мого кабінету. У мене робочий процес, мені треба виконувати свої посадові обов'язки.
Мене запросили на нараду старости в зв'язку з тим, що ви будете проводити ЦНАП. А на яку ви нараду прийшли, пан Сапега? Пане Моцик, ви на яку нараду прийшли?
По реєстрації мешканців.
Таємна нарада?
То що таємна для тебе?
Камера не зриває роботу.
Та своєю присутністю, своєю поведінкою.
Камера не зриває роботи.
Камера то
Має бути все публічно, прозора влада має бути.
публічне.
Має бути прозора влада, пане Голі.
У мене зараз починається нарада по реєстрації військових, тому прошу, ну, це питання не відкрите. Це не виконком і не сесія, в нас робоча нарада.
Я думаю, що
Пан Мацкула, а хто ви будете, скажіть, представтеся?
Миронович, ну просто то вже дуже. У нас є робочі питання, у мене призначена нарада зараз зі старостами з питання реєстрації військовослужбовців. Прошу, то питання не для всіх, і воно не може бути висвітлене в діяльності журналістів.
я
Ну, все, я все сказала.
Зриваєте роботу міського голови в службовому кабінеті.
службовий кабінет це не приватний.
Ви це розумієте?
Приватний кабінет.
Ви це розумієте?
Це робочий кабінет міського голови.
Любі наради цікавлять громаду.
Ігор, є речі, які мають бути обов'язково публічні. Всі решта речі робочі. Прошу не заважати нам. Ну для чого ви це робите?
Ми хочемо зняти робочу нараду.
Ви не можете знімати робочих нарад, бо вони робочі із питань, які не підлягають висвітленню журналістами.
Вам це розуміло чи ні? Пан Ігор?
Ну, Миронович, ну хочуть постояти хлопці, я тої наради не буду починати, поки вони не підуть. Та й все, стоїмо тут до завтра. Страшне діло.
Ну ж, та не ж таємна нарада, ж нас нема таємних нарад. Від громади.
Шановний пан Мацкула, ви знову зриваєте роботу разом з... Назвіть себе, хто ви такі є?
Стаття 63 Конституції України.
А то що ви свідчите, хто то що, каральні органи якісь чи що? Ми вас питаємо, представтеся, хто ви є, що ви тут робите.
Я вам дав відповідь. Я вам відповідь дав.
Все, покидайте кабінет.
Любі наради не є таємні.
Ми можемо дати час на підготовку.
Ви мені маєте давати час?
Ну, тобто, що ви підготувалися до публічності, так.
Серйозно? Я завжди готова до публічних засідань там, де вони повинні бути публічними.
Люба діяльність органу місцевого самоврядування є публічною.
Пане Мацкула, викликати поліцію на ваші порушення адміністративного, а це можливо кримінального характеру.
Вийдіть, будь ласка, з мого кабінету. У мене робочий процес, мені треба виконувати свої посадові обов'язки.
Я вам не заважаю.
Заважаєте.
Камера не є.
Ви перешкоджаєте проводити мені робочу нараду.
Чим?
Робоча нарада має провестися з тих питань, які не підлягають до того, щоб вони були публічними. У нас є робочі питання з питань ситуацій надзвичайних і інших.
Викликайте, що вони зривають роботу в службовому кабінеті міського голови зривають.
Мене запросили на нараду старости в зв'язку з тим, що ви будете проводити ЦНАП.
Вас старости будуть. Прошу.
Вас ніхто не запрошував, пан Мацкула разом з паном Олійником.
Порядок роботи ЦНАПу.
Чуєте, а вони мені зараз запишуть виклик, я буду їм пояснення давати.
Та я додам поясню все. Я знімаю. Пан Олійник, пан Мацкула.
Я знімаю.
Покиньте, будь ласка, приміщення службове міського голови. Тут не проводиться виконком.
Камера не заважає працювати.
Ви заважаєте в робочій групі
Камера не заважає працювати.
разом з паном Олійником.
Ну, зараз перейдемо плавно
Шановні колеги, я бачу, що нараду ми з вами не зможемо провести.
на робочу нараду.
Я вас закличу, коли ми зможемо провести ту нараду. Я типу, не буду заважати, ви тут будете годинами сидіти і нікого змісту не бачу.
А на яку ви нараду прийшли, пан Сапега? Пані староста Зінченко, на яку ви нараду прийшли? На яку ви нараду прийшли?
Все, мирного дня.
Ірина Володимирівна, по трьох старостах, які зараз є тут присутні, то я їм подала, я їм розказала всю суть.
Так. Це Галина Володимирівна.
Я розказала все, а просто щоб ви були в курсі. Да? Ой.
Пане Моцик, ви на яку нараду прийшли?
По реєстрації мешканців.
Таємна нарада?
То що таємна для тебе?
Ви добилися, зірвали роботу, так?
Камера не зриває роботу.
Кликнути журналістів, нехай я.
Та своєю присутністю, своєю поведінкою.
Камера не зриває роботи.
Камера то
Має бути все публічно, прозора влада має бути.
Закрий, будь ласка.
публічне.
Має бути прозора влада, пане Голі.
Миронович, двері закрий.